Вас вітає Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердо борфрезу по металу типу L, яка має закруглену конічну форму діаметром 12 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфреза типу L ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки, облоючі і ржі. Борфреза складається з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має закруглену конусну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик. Питонний із вуглецевої сталі, зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердоспанна борфреза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 12 мм. довжина ріжучої частини 28 мм. загальна довжина борфрези 68 мм. кут конусу робочої частини 20 градусів. Така борфреза це ідеальне вирішення питання для робіт у важкодоступних місцях деталі. Перехресна січка на твердоспавні борфрезі дає можливість працювати всієї робочої частини. Нею, а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у річні інструменти по дрелі або пневмашенки, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формати своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери зразу. Зісіборконсультують вас за указаним контактними телефонами. Доставку ромово будь-яких удачок України з нами швидко надійно та якісно.